Слухаємо уважно, починаємо наше заняття. Рада вас сьогодні бачити. А зараз послухайте загадочку. У лісах, у садах, у лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це в нас така пора? Жде сестрицю білу в гості?
Осінь.
8.
Осінь, вірно. Наша осінь, про яку йдеться в нашій загадці. А ну, будь ласка, пригадайте або подивіться віконечко, якщо ви сидите поряд, якого кольору у нас зараз небо? Якого кольору?
Блакитного.
Блакитне. А ще мені скажіть, як сьогодні гріє сонечко? Як гріє сонечко?
Не, сонце світе не гріє.
Тепло?
Ні,
Тепло чи не дуже вже?
не дуже.
Не дуже.
Не дуже. Ми вже одягаємо що?
Теплі вещи. Тепленько одягаємося.
Ну, як одягаємося вже?
Говори.
Шапочку одягаємо, так?
Курточку, шапочку, да. Да.
Курточку, так?
Курточку.
На ніжки вже одягаємо тепліше взуття, так?
Да.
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 Тому що стало вже набагато прохолодніше, так? А коли плачуть хмарки у нас? Коли плачуть хмарки?
Дождь.
Громче.
Коли що йде з неба?
Да дождь идет.
Коли йде дощ?
Коли що йде?
Дождик.
Дощик, вірно. А завдяки чому листочки піднімаються і крутяться? Завдяки чому? Що їх піднімає до гори?
Тихо. Громче.
Ветер.
Так, молодець, Саша. Вітер, звісно, вітер піднімає. А яким буває вітер?
Сильним і слабким, холодним, холодним.
Яким буває вітер?
Ураганом.
Так, може бути таким, сильним таким, так? А може бути легеньким, так? Легеньким, що він нам не страшний, а ураган такий страшний вітер. Від такого вітру ми ховаємося. Добре.
Прячемся.
А зараз подивіться на екран.
Ручки. Ручки.
Так. Ось бачите, які у нас стали дерева. Які у нас стали дерева? А ну?
Жовті.
Желтый.
Желтый.
Жовті. А які ми можемо ще кольори зустріти?
Красный.
Не тільки жовтий, а ще які?
Животные.
Є.
Животные.
Оранжевий, червоний, так? Ще можемо зустріти й зелені листочки, так? Ось дивіться, які гарні, так, кольори?
Да.
Дивіться, листочок у нас внизу оранжевий, а вверху жовтенький. І тут же на гілочці росте листочок якого кольору? Дивіться, червоного, бачите? Ось таке різне дерево, різнокольорове, і жовтий, і оранжевий, і червоні, і зелені листочки можуть зустрітися на одному дереві. Ось такі гарні, така гарна у нас осінь, так? Небо у нас уже сіре таке, так? Сонечко вже не так гріє, іде дощик. І наші листочки розвіває вітерець уже, так, зриває з дерев.
Так.
Подивіться, кого я вам приготувала.
Да.
Що це в нас таке?
Листочки.
Листочки. А ну давайте їх порахуємо. Скільки листочків?
Два.
Два.
Давайте разом порахуємо. Один,
Раз.
Один.
два, два.
Два.
Два листа.
Молодці. А ще до цих листочків я додам грибочки. А ну давайте порахуємо, скільки ж грибочків? Один,
Один.
Два.
два,
Два.
Три.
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 Молодці. Добре. А тепер подивіться уважно. Чого в нас більше? Листочків, що вгорі, чи грибочків, що внизу у нас зображені?
Грибочка.
Грибочків, вірно. А що слід зробити і перевірити, яка кількість у нас грибочків, а яка листочків? Чого у нас більше, грибочків чи листочків? Як ми перевіримо? Як ми можемо перевірити?
Грибочка.
Накласти наші листочки на грибочки, так? А ну
Да.
Да.
давайте спробуємо. Ось подивіться, я наклала листочок, перший листочок на перший грибочок, другий листочок я наклала на другий грибочок, а на третьому грибочку листочок є?
П'ять. Нема.
Два.
Ні, немає.
Значить,
Отже, що ми можемо сказати? Що грибочків у нас що більше чи менше?
більше. Більше.
Вісім.
Більше, молодці. А листочків у нас
Меньше.
Менше. Молодці, дівчатка, добре. А що ж ми можемо зробити, щоб їх стало однаково? Що ми можемо зробити?
Надо добавити.
Давай. Листочок.
Да.
Надо добавити листочок, так? Або
Забрати грибочок.
прибрати ще один, прибрати цей зайвий грибочок, так?
Грибочок.
Ось ми прибрали зайвий грибочок. Давайте порахуємо, скільки листочків?
Рахуй.
Два.
Три.
Один, два, так?
Один.
Два.
Два.
А скільки грибочків?
Два. Рахуй гриб.
Один, два.
Один.
Два.
Отже, в нас і листочки,
Два.
Подивись.
і грибочків у нас скільки?
Мама, я долго хочу.
По два.
Два, так?
Да, по два.
Добре, далі слухаємо. А тепер я до нашого грибочка, той, який забрали, додала ще один листочок. Давайте порахуємо тепер, скільки їх стало. Рахуємо листочки.
Три.
Один,
Один,
Один.
два,
два,
Два.
три.
три. Тепер рахуємо грибочки.
Начинай.
Один,
Один,
Один.
два, три.
два, три.
Два.
Скільки стало грибочків і листочків?
Три.
По три.
Скільки їх стало?
Четыре.
Одна.
Так, їх стало по три. Три листочки і три
Три.
Грибочки. Повтори.
Грибочки.
грибочки. Молодці.
Получилось 6.
Отже, їх стало порівну, так? Три листочки і три грибочки, ми можемо сказати, що їх стало порівну, тобто однакова кількість у них, так?
Да.
Добре.
Да.
Дивимося далі.
Будет.
Дивимося на наші листочки. Дивіться, ось у нас було два листочки.
Цифра 3.
Один, два.
Три.
Я додала ще один листочок, той, який внизу. Бачите? Скільки разом їх стало?
Угу.
Давайте ще раз порахуємо. Один,
Один,
Один.
два,
два,
Два.
три.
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 І подивіться, ось яка наша гарна цифра 3.
Три. Циферка 3.
Бачите, яка?
Вот так она пишется.
Складається із двох напівкілець ось таких, так?
Да.
А у тебя получится цифра 3?
Ось цю кількість листочків 3 ми можемо позначити такою цифрою 3. Зрозуміли?
Да.
Давайте ми з вами цю цифру на столику намалюємо, давайте. Разом намалюємо.
Раз, два.
Ось давайте разом.
Давай, малюй.
Один, одне кілечко, два.
И
Ще раз.
вот так.
Поставили пальчик. Одне кілечко і друге кілечко.
Еще раз. Еще раз.
7.
Вот так, Сашуня, сюда.
Так, добре, молодці.
Раз, два.
Дивимося далі на екран.
На экран.
Я два.
Нет.
Так, дивимося далі на екран. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав.
Дамка.
Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру 3. Ось подивіться, його крильця схожі на цифру 3. Бачите? Ось сіреньким наша цифра 3 намальована. Видно вам?
Да.
Ось така у нас цифра 3. Сховалися у крильцях на метелику, так? Добре. Ану, малятка, погляньте, хто до нас завітав. Ану, дивимося уважно. Хто це такі у нас?
Уважно на
Хто це такі?
Поросята.
Хрюшки.
Поросятка, так? А давайте пригадаємо, як же їх звати, цих поросяток.
Да.
Пам'ятаєте казку про трьох поросяток? Пам'ятаєте? Давайте згадуємо, як їх звати, цих трьох поросяток.
Да.
Перший у нас поросятко у нас як називається? Наф-наф, так?
На, ну, ну.
Далі. Нуф-нуф і Ніф-ніф, так?
И
Ось такі у них імена. А ну давайте їх разом порахуємо. Рахуємо разом. Один, рахуємо.
1,
два,
Два і
три.
3.
три.
Три.
Молодці. Так.
А у нас дома.
Да. У меня уже
А
Молодці.
пришли.
Продовжуємо далі. Дітки, а знаєте, наші поросятка зібралися йти до лісу. І йшли вони по гриби. Але так по дорозі загралися, що загубили свої корзинки. Давайте їм допоможемо, знайдемо, ми їм розкажемо, де знаходяться їхні корзинки, а то вони не можуть їх побачити. Дивимося на картинку.
Так.
Ось. Ану дивимося, де наша корзинка сховалася? Ось тут. На чому вона стоїть?
На пенечку.
На пенечку.
На пеньочку, молодці. А внизу ось дивимося, сховалася корзинка. Де вона стоїть?
Дерево.
Дерево.
Під деревом, молодці.
На дереві.
А ця корзинка ось вверху сховалася. Де вона у нас стоїть?
Дальше. На дереві.
На дереве.
На дереві або над деревом, так?
Дереве.
Давайте разом повторимо. На пеньочку стоїть корзинка. Давайте разом повторимо. На пеньочку.
На пенечку.
На пенечку.
Друга корзинка у нас сховалася внизу.
На пенечку.
Де вона у нас сховалася?
Під деревом.
Дерево.
Під деревом. І третя корзинка у нас сховалася над деревом.
На дереве.
На.
Над деревом. Молодці. А зараз ми з вами знайшли для поросяток їхні кошики, і наші поросятка підуть далі збирати грибочки. Вони дуже вдячні вам за допомогу і вирішили вам показати ось таку гру. Дивимося уважно на екран.
Ой. М'ячик.
Давайте з вами поглянемо, що зображено на цій картинці. Що ми бачимо? Ану, перше, що зображено?
Кажи
Мячики.
м'ячики.
М'ячик. Далі що?
Дальше що?
Мишка.
О, груша.
Груша.
Грушка. Ще в нас що зображений?
Гусь.
Яблуко.
Яблоко. Мячик.
М'ячик ще один, так? Далі що намальований? Яка картинка?
Медвежонок.
Так, ведмедик. Потім що зображено у нас?
Еще
М'ячик, так. І останнє в нас що зображено?
Яблуко.
яблоко.
Яблуко. Молодці. А тепер питання.
Яблоко.
Скажіть, будь ласка, чого у нас на картинці три?
Мячик.
Чого в нас три?
Мячика три.
Мячик.
М'ячики, молодці. А ну давайте порахуємо. Один, перевіримо.
Раз.
Один,
Два внизу і
Два.
два,
три.
Три. Три м'ячика.
Молодці. Далі дивимося на картинку. Дивимося далі. Що тут у нас зображено? Давайте подивимося.
Кажи.
Грушка,
уши, уши.
Сколько?
лялечка, так?
Ляля.
Так.
Да.
Потім ще грушка, потім ще лялечка.
Грушка. Опять ляля.
Потім що це в нас таке, діти?
Пирамида.
Пірамідка, молодець, Софія.
Да.
І останнє у нас що зображено?
Это что? Грушка.
Грушка, так?
Лужа.
Тепер питання, слухайте. Чого у нас зображено на картинці один? Одне.
Пирамидка.
Молодець. Чого у нас на картинці зображено три?
Гуси.
Громче.
Грушки, молодець.
Груші.
І чого у нас на картинці зображено два? Два предмети яких?
Ляльки.
Зайчик.
Громче.
Зайчик.
Так, лялечки, так?
Дві ляльки.
Зображені у нас дві картинки. Дивимося далі. Остання наша картиночка. Дивимося уважно. Давайте передивимося, що ж ми бачимо? Що це в нас таке?
Мячик.
М'ячик. Далі що намальоване?
Піраміда.
Пирамида.
Пірамідка. Далі що у нас зображено? Кубик, Рубик, вірно.
Кубик. Рубик.
Далі що у нас намальовано?
Піраміда опять.
Пирамида.
Пірамідка. Далі що?
Опять кубик Рубик.
Опять кубик.
Кубик, Рубик.
Рубик.
І останнє в нас що?
Кубик.
Піраміда.
Пирамида.
Пірамідка.
Ні.
Мита. Кубик.
Питання. Чого у нас на картинці зображено два?
Слухай. Кубика.
Рубика, Рубика.
Громче.
Кубика.
Молодці, дівчатка.
Громче.
Кубика, кубика.
Друге питання.
Нет, <unintelligible>
Молодець, Саша, молодець, Софійка. Чого у нас зображено на картинці один?
Мячик. Мячик.
Наталя, ти бачиш?
Молодці. І чого, у якій картинці у нас зображено три?
Мяч.
Пірамідки.
Пирамидки.
Пірамідки. Молодець, дівчатка. Справилися ви зі своїм завданням. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. І хто ж до нас завітав з гостинцями? Хто це в нас така?
Білочка.
Белка.
Білочка.
Білочка, вірно.
Белочка.
Ось білочка. А ну, дивимося уважно.
Не трогай.
Подивіться, біля білочки у нас зображені цифри. А в руках білочка не тримає так цифру.
Ні.
Угу.
Бачите? Ось такі у нас жолуді чи горішки, горішки, напевно. Горішки. І на горішках у нас цифра яка на першому горішку?
150.
Один, єдиниця. Один.
Ну, на першому горішку цифра 1.
Один.
А другому, дивіться, поряд з білочкою, яка цифра зображена?
Один.
150.
Так,
Громче.
Два.
2. А скажіть мені, будь ласка, яку ж вона цифру загубила?
Какую цифру потеряла?
Яку цифру загубила?
Громче.
Три.
Цифру?
Громко, Саша.
Три.
Молодець, Саша. Так, цифру 3 вона загубила. Ось наша цифра 3. Ось така, бачите?
Не балуйся.
Дивимося далі на картинку.
Ой.
Дивимося уважно, які з нею розташовані цифри. Ану, дивимося. Яка це цифра?
2 и 3.
Два.
2. Молодець, Софія.
І три.
І Саша каже, яка цифра?
3.
Громче, Саша.
3. Молодчинка. Молодчинка. Дітки, а яка ж цифра у неї загубилася?
1.
Молодці! Так, у нас загубилася цифра 1. Ось така наша білочка загубила її.
2,
Ну, ми її знайшли. Дивимося наступну картинку. Які цифри у нас зображені?
2,
1 і
І три.
1.
3, так? Яку цифру білочка загубила?
Цифру 2.
2, молодці. Молодці, впоралися ви із завданням, які ви уважні. Добре. А зараз я вам задам домашнє завдання. Коли ви будете сьогодні гратися на вулиці, я вас дуже прошу назбирати каштанів. І дома самостійно викласти із цих каштанів цифру 3.
<laughs>
Ось я вам зараз покажу, а ви уважно дивіться.
Да.
Ось подивіться. Із каштанів викладаємо цифру 3.
Угу.
Что ты делаешь?
І пришлете мені фотографію, як ви впоралися із своїм завданням. Добре?
Угу.
Пробуєте виконати це завдання?
Мне хочется.
Добре.
Да.
Так, яку ми сьогодні з вами цифру вчили? Яка до нас сьогодні цифра завітала? Цифра 3, молодці.
И 3.
А які її подруги ми повторили ще, які в неї є подруги? Яка в нас була перша цифра?
Закрой.
О, 1.
Один.
Наступна цифра яка?
Два.
3. 2, 2, да.
2. І цю, яку ми вивчили, як називається?
3.
3. Молодці, розумнички. Гарно ви працювали, гарно відповідали. Тепер можете трішки відпочити і підготуватися до наступного заняття. До побачення!
До побачення.
Папа, если будет.
Та.